Боголюбов – один з найбагатших бізнесменів України, співвласник групи «Приват», партнер Ігоря Коломойського та Віталія Хомутинника. Він контролював значну частину української економіки, а тепер намагається заволодіти стратегічним активом – портом Боріваж. Боголюбов разом із Коломойським багато років контролювали нафтову промисловість. Через офшор JKX Oil and Gas олігарх разом із Хомутинником і досі володіє Укрнафтобуріння, що працює на Сахалінському газовому родовищі. Минулого року усі спецдозволи компанії, видані на видобуток газу на Сахалінці, було анульовано, а активи партнерів компанії Боголюбова Сіріус 1, Сахалінське і East Europe Petroleum віддано в управління АРМА. Із сплином року ситуація змінилась. Апеляційний суд скасував попереднє рішення та повернув спецдозволи видобувачам. А отже, тепер Боголюбов із Хомутинником знову отримали владу.